Незвідані грані вашої душі. Незвідані грані вашої душі. Про що це? Ваша душа хоче звільнитися від якихось пут, порвати оці ланцюги. Ваша душа бунтар за своєю суттю. Можливо, ви того ще не знаєте. Ваша душа хоче вийти за межі якихось стереотипів, нав'язаних суспільством. Ваша душа жаліється на те, що ви керуєтесь тільки розумом у своїх рішеннях, у виборі. І для неї це дуже, для неї це нестримно тяжко. Це їй просто вже подивіться, який тиск відбувається на душу, коли тільки розум заполоняє вашу реальність. Ви повинні довіритись. Подивіться, як карти говорять, довіртесь своїй душі. І ви відчуєте крила, ви підніметесь вище, просто в небо. Не тримайтесь за, ну, за щось стабільне, за щось те, що пов'язане з матеріальним світом. Вам зараз потрібно заглибитися в свої глибини душі. Мрійте, загадуйте бажання. Так, діліться, діліться теплотою і світлом своєї душі. Вона у нас, у вас надзвичайно світла і багата. Забудьте про розчарування минулого. Зітріть їх, просто зітріть їх з свого розуму, зі своєї пам'яті. Тому що вас виснажують ці спогади, тяжкі якісь часи ви пережили. Вам потрібно змінитися. Змінитися, подивіться, яка тут цікава карта, придивіться. Ось центр вашої душі. Там є і чоловіче, і жіноче начало. Вам потрібно його об'єднати в єдине ціле. Ваша душа, подивіться, яка вона глибока, скільки світла в ній. Вона випромінює це світло, вона хоче, щоб ви прислухалися до неї. Це крик вашої душі. Якщо ви відчуєте свою душу, якщо ви не будете лише розумом керуватися, але й душею, то ви війдете в свою гармонію. Подивіться, яка гармонія. Дослухайтесь цих порад. Для вашої душі це важливо. Ваша душа дуже багатогранна. Ваша душа незвідана поки що вами. Ви навіть не уявляєте, яка вона багата і в які глибини в ній криються. Розгадайте свою душу, прислухайтесь до неї. Благословення вам в цьому напрямку.